Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Вчені шукають вакцину проти раку. Добрячок подорожує Вінниччиною. Світові вчені активно шукають вакцину від одного з найстрашніших захворювань сучасності – раку. Основна задача полягає в тому, щоб перепрограмувати імунітет пацієнта так, щоб він знаходив і вбивав ракові клітини. Поки це завдання стоїть на рівні мрії. Однак не слід забувати про причини виникнення онкозахворювань, адже запобігти раку легше, ніж його лікувати. Про це та більше розповість Олена Козленко.
У дев'ятнадцятому столітті німецькі лікарі помітили, якщо в пухлину потрапила інфекція, через деякий час вона може зменшитися. У двадцятому столітті вчені поступово зрозуміли, в чому тут справа. Імунітет вміє вбивати ракові клітини. Інфекція залучає до пухлини клітини імунітету, і коли починається бійня, під роздачу потрапляють не тільки мікроби, але й клітини раку. Навіть без інфекції імунітет постійно знаходить і вбиває онкологічні клітини. Інакше кожен без виключення хворів би на рак, пояснюють медики. Але клітини постійно мутують і рано чи пізно виникають такі, які імунітет не розпізнає як мішень, і пухлина перемагає.
Причини, які викликають онкозахворювання, їх дуже багато. Це величезна кількість факторів хімічної природи, фізичної природи, біологічної природи. Біологічна природа – це віруси, бактерії і деякі там найпростіші.
Саме вони стають причиною захворювання на рак великого проценту населення. Експерти доводять, вже винайдена вакцина від папіломи і від раку знайшли, але поки що лише для профілактики.
Якщо ми будемо вакцинуватися, то багато з хвороб зникне з мапи нашої охорони здоров'я. Понад сто країн в світі широко використовують вакцинацію.
Щодо вакцинації можна зустріти неоднозначні думки. Але попри це, дев'яносто три відсотки батьків все ж вакцинують своїх дітей. Вчені кажуть, вакцини проти раку і для лікування раку мають дві різні властивості. В першому випадку звичайна імунізація, що використовується з ціллю профілактики, у другому ж безпосереднє лікування захворювання.
Якщо мова йде про рак, який викликається, ну, наприклад, вірусними агентами, тут немає ніяких проблем. Проблема тільки в тому, щоб знайти таку вакцину, яка була б достатньо ефективною проти того, щоб е, Для того, щоб стимулювати нашу імунну систему.
Рак – поширене захворювання, від якого оздоровитися вкрай важко. Для боротьби з раком використовують три методи лікування – хірургічний, хіміотерапія та променеву терапію. Однак значно важливіше знати, звідки ж береться ця непроста хвороба.
На даний час в Україні кожного року, кожного року хворіє на рак сто сімдесят тисяч чоловік, вмирає від раку десь кожного року вісімдесят п'ять тисяч чоловік. Всього в Україні проживає десь порядка одного мільйона онкохворих.
Основною причиною виникнення онкологічних захворювань вчені вважають спадковість. Тому особам, в чиїх родинах траплялись випадки захворювання, варто додатково обстежуватись. Однією з основних причин виникнення раку визнано куріння. Близько тридцяти відсотків онкохвороб пов'язані з палінням. Не на останньому місці вплив харчів, які споживаємо, зокрема шкідливі жирні продукти і ті, які містять канцерогени. Не менш важливим ініціатором захворювань є стреси та депресії. І доки вчені шукають вакцину проти раку, завдання кожного дбати про своє здоров'я, не забувати про фізичні вправи, здорове харчування, яке піднімає імунітет, а головне – побільше посміхатися та думати про хороше. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
У Тайвані можуть почати штрафувати за занадто активне захоплення смартфоном на вулиці. В цій країні уряд серйозно взявся за проблему залежності людей від смартфонів. На вулицях пішоходи приділяють більше уваги своїм мобільним пристроям, ніж руху автомобілів навколо. На сьогодні в Тайвані налічується чотирнадцять мільйонів користувачів мобільного інтернету, більшість з яких вважаються залежними від смартфонів. За даними уряду країни, тайванські водії часто не поступаються дорогою пішоходам, навіть коли останні мають на це право. І це призводить до незворотних наслідків. Введення штрафів повинно значно зменшити кількість жертв на вулицях. Варто уточнити, що штрафи застосовуватимуться лише біля проїжджої частини, тоді як в інших місцях користувачі все ще вільні у використанні своїх гаджетів. Сума штрафу становитиме десять доларів. Ось так часто за мобільними телефонами не помічаєш простих речей. Про це й не тільки говорили на молодіжному триденному форумі в Харкові, який організувала церква адвентистів сьомого дня. Спікери заходу під назвою «Прості речі» розповідали про те, як утримувати задоволення від життя.
Темп сучасного суспільства настільки стрімкий, що ми розучилися звертати увагу на деталі, які навколо нас. Квіти на зеленій галявині, доброзичлива посмішка дитини у транспорті, бабуся, котрій потрібна допомога. В цьому хаосі молодь церкви адвентистів сьомого дня Східнодніпровського регіону вирішила зупинитися і звернути не тільки свою увагу, а й оточуючих на речі, які навколо нас. Донести благу звістку про Спасителя Ісуса Христа можна через прості речі, а головне через служіння людям. Цим поділилася молодь церкви адвентистів сьомого дня на форумі «Прості речі». Серед великого різноманіття служінь акцентували увагу на поїздках до дитячих будинків, відвідуванні інтернатів та будинків престарілих, організації спортивних заходів, зустрічі в молодіжному кафетерії, велослужінні.
У нас э, много проектов спортивного евангелизма, Э, Много молодежек мы проводим различного формата, различного уровня, чтобы было интересно для молодежи различного возраста, от подростков и постарше.
В детских домах, интернатах. Мы приезжаем к детям, с пастором приезжаем, и э, проводим у них там часто концерты разные, игры проводим, сценки очень интересные. С помощью этого они могут увидеть э, Бога.
Протягом трьох днів учасники форуму мали змогу обмінятися досвідом, знайти нових друзів, зарядитися позитивними емоціями. Цей час вони провели не тільки відпочиваючи, а й зростаючи духовно.
Этот форум принес мне много эмоций, много впечатлений, новых друзей, новых знакомых. Э, Мне очень нравятся игры, которые здесь проводят, а особенно мне понравилась игра, которую проводил э, пастор Понятовский.
Бог все зробив простим, а людина намагається ускладнити, поділилися на заході оратори. Все наше життя – це ланцюг прийнятих рішень, і дуже важливо вміти зробити правильний вибір. Практикуватися в цьому питанні молоді допоміг головний спікер форуму Фелікс Понятовський.
Быть молодым – это непросто, потому что именно как раз в это время происходит становление личности, и молодые люди очень часто сталкиваются со многими трудностями в своей жизни. Все мои выступления я как раз и хотел направить на то, чтобы помочь людям, молодым людям, вот как раз справляться с теми трудностями и с теми вызовами, которые жизнь бросает им.
Форум закінчився, та прості речі і надалі супроводжують та оточують нас, і кожен сам робить вибір – звертати на них увагу чи ні. Наталя Копилова, Едуард Соловей, Харків, Вісті Надії.
Більше новин зі світу дивіться далі в короткому огляді.
Всесвітня організація охорони здоров'я опублікувала дані про те, що кількість жінок, які вмирають під час пологів або ускладнень при вагітності, скоротилася майже наполовину з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Однак, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі кожну годину від цих причин помирає до тридцяти трьох жінок, в основному від діабету, ВІЛу, малярії або інших ускладнень при вагітності. Донині зберігається величезний розрив у рівнях жіночої смертності між багатими і бідними країнами. Однак у деяких розвинених країнах, наприклад у США, жіноча смертність в останні роки зростає через ожиріння, більш пізні пологи і застосування методів штучного запліднення. Південна Корея очолила рейтинг світової освіти, укладений на замовлення авторитетної освітньої компанії Pearson. До нього увійшло сорок країн, України серед них не було. Усю верхівку рейтингу окупували азійські країни. Найкращими у світі експерти визнали освіту Південної Кореї, Японії, Сингапуру та китайського Гонконга. Серед європейських країн найкращі результати показали Фінляндія – п'яте місце, Великобританія – шосте та Нідерланди на восьмій сходинці. Утім, фінів це навряд чи потішить, адже вони були переможцями минулорічного рейтингу. Погіршили свої показники і кілька інших скандинавських країн. А от Польща, яка успішно реформувала свою систему освіти, навпаки піднялася у списку до десятого місця.
Серед посткомуністичних країн до першої двадцятки рейтингу потрапили лише Росія – тринадцяте місце та Чехія – дев'ятнадцяте. Найгірші результати в Європі показала Греція, а останні сходинки посіли країни, що розвиваються. Це Бразилія, Мексика та Індонезія. Найвища дівчина у світі, бразильська модель Елісані да Крус Сільва, прийняла пропозицію руки і серця коханого Франкінальдо, який на дві голови нижче за неї. Зріст Елісані два метри шість сантиметрів, а її нареченого – метр шістдесят два. Повідомляє The Mirror. Вже в одинадцять років дівчина зростала швидше, ніж інші діти в її родині. Вже до чотирнадцяти років зріст дівчини становив два метри шість сантиметрів. У віці п'ятнадцяти років вона перенесла операцію з видалення пухлини, після якої припинила рости. За словами нареченого, він завжди хотів зустрічатися з високими дівчатами, і Елісані ідеально йому підходить. Доступом до мережі до кінця дві тисячі чотирнадцятого року володітимуть три мільярди людей, що складе сорок відсотків від усього людства. Такі дані Міжнародного союзу електрозв'язку при ООН. Як наголошується у доповіді, найбільша кількість інтернет-користувачів перебуває в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, але найбільше проникнення мережі зафіксовано в Європі, де до світової паутини підключено сімдесят п'ять відсотків населення. За прогнозом експертів, місцями найстрімкішого розвитку інтернету стане Африка та країни, що розвиваються, дев'яносто відсотків жителів яких не мають доступу до мережі. Невеликий ланцюг островів у південній частині Тихого океану Новій Каледонії нещодавно став найбільшою територією на планеті, яку охороняють. Гігантський морський парк вражає своїми розмірами. Він простягнувся на більш ніж ста тридцяти мільйонах гектарів і став найбільшим природним заповідником як на суші, так і на морі. На його території знаходиться другий за величиною кораловий риф у світі. Очікують, що парк стане перлиною екотуризму, та перед тим, як залучати відвідувачів, владі островів необхідно розділити територію заповідника на зони і призначити управлінців. Щоб запобігти хворобам серця і жити здоровим життям, багато не потрібно. Як стверджують учені з США, для цього достатньо завести чотириногого друга. Згідно з їхніми дослідженнями, собака здатна не тільки дарувати людині радість спілкування, а й піклуватися про її здоров'я. Наприклад, захищати свого господаря від серцево-судинних захворювань. До такого висновку прийшли американські вчені, коли під час свого дослідження виявили, що господарі домашніх вихованців мають більш низький ризик розвитку серцево-судинних захворювань і велику тривалість життя при наявності їх. Саме завдяки вигулюванню своїх вихованців їх господарі більше рухаються протягом дня, що є важливим фактором для профілактики захворювань серця і судин. Це підтверджують результати дослідження за участю більше п'яти тисяч чоловік.
У Дніпропетровську пройшла біблійна вікторина. Її учасники – знавці непростої книги пророка Даниїла, яким від восьми до п'ятнадцяти років. Про те, як діти із задоволенням вивчають Боже Слово, розкаже Анна Петровці.
Warcraft, Need for Speed, джі ті ей, Simpson. Здається, не знайдеться жодного підлітка, що не знав би, що означають ці слова. Та чи справді сучасним дітям цікаві тільки комп'ютерні ігри та спілкування в соцмережах? Виявляється, ні. І це довели підлітки з міста Дніпропетровськ, що зібралися на біблійну вікторину по книзі пророка Даніїла.
Коли в сучасному світі статистика повідомляє, що з кожним роком все більше підлітків проводить у віртуальному світі більше часу, ніж в реальному, знайомляться в соцмережах з підозрілими людьми і потрапляють під поганий вплив, здається неможливим щось змінити на краще. Проте батьки та керівники церкви адвентистів сьомого дня вирішили боротися за своїх дітей і розробили план занять і заходів, які заохочують вивчати Біблію і, як результат, полюбити Боже Слово.
Я думаю, очень важно, чтобы детки не просто читали Библию, чтобы они ее любили. А когда они участвуют в конкурсах, разных заданиях, общаются друг с другом, это пробуждает их интерес к изучению Библии. И это была главная цель. Это любовь к Библии, любовь изучать Библию.
Скептики можуть зауважити, що вивчати Біблію – справа хороша, але ж не починати з книги пророка Даниїла, в якій дорослі часто нічого не розуміють, не кажучи вже про дітей. Та завзяті дітлахи не злякалися складності книги і з задоволенням присвятили її вивченню не один місяць, беручи з цієї книги найважливіше для свого життя.
Сколько ты готовился к этой викторине во времени?
Полгода. Два с половиной месяца. Мы, мы готовились с пастором, каждое воскресенье мы приходили, а вообще еще дома читал книгу Даниила. Мне, мне понравилось обетование про животных в конце, ну, про льва, у которого крылья, и про э, медведя. В любой ситуации есть выход, и всегда, если что-то тяжелое, может помочь Бог.
Книга Даниїла зі своїми таємницями здивувала не тільки учасників вікторини, а й організаторів. Кожен зміг відкрити для себе щось нове і незвичайне, загадкове й фантастичне. Ніхто не покинув захід без вражень і нових знань.
Когда мы с детками изучали книгу Даниила вместе, меня еще раз поразила вот эта глубина любви Даниила к Богу, глубина любви его к своему народу. И на его примере хотелось бы тоже так же самое любить свой народ, помогать ему, молиться за него. И надеюсь, что мы все сможем попасть на небо.
Анна Петровці, Олександр Жолтіков, Дніпропетровськ, Вісті Надії.
Добрячок, герой дитячої телепередачі на телеканалі «Надія», на місці не сидить. Цього разу він відвідав дітей з малозабезпечених сімей в місті Ямпіль, що на Вінниччині. Пухнастик з телеекрану розповідав дітлахам про справжню дружбу, дарував подарунки, піднімав настрій не лише самим дітям, але і їхнім батькам. Вікторія Трофімчук цьому свідок.
Головний герой дитячих телепередач «Добрячок» завітав до діток з малозабезпечених сімей містечка Ямпіль. Він розповів їм про дружбу, її принципи та основні складові. А також, як символ дружби, передав малечі подарунки від їхніх однолітків-адвентистів сьомого дня з інших країн.
Сьогодні ми хотіли цим діткам зробити свято, подарувати їм радість. Є такий благодійний фонд, який називається «Адра», і дітки з багатьох країн Європи в своїх сім'ях готували подаруночки. І вони сьогодні прислали нам ці подаруночки і могли поділитися з нашими дітками, які проживають на Україні, і особливо в цьому місті Ямпіль. Сьогодні ми з дітками говорили про те, як важливо дружити, говорили з ними про дружбу. І я думаю, що ці радісні моменти їх надихнуть на позитив, що вони зможуть також дарувати радість, дружбу і підтримку тим людям і тим діткам, які їх оточують.
Діти, присутні на святі, разом з батьками приймали участь в іграх і конкурсах, а також намагались запам'ятати усі секрети міцної дружби, аби в першу чергу самому бути справжнім надійним другом.
Потрібно, щоб дружити, ділитися треба, спілкуватися.
Я буду більше спілкуватися, більше проводити час, прощати їх.
Ну, проводити з ними час, ну, дружити з ними, не сваритися, про, прощавати, ну, їхні свої провини.
Більшість слів подяки від дитячої аудиторії, звісно ж, отримав Добрячок.
Що? Хомячок.
Добрячок?
Да.
А ще що?
Хороший.
Хороший.
Мені сподобався Добрячок, конкурси сподобались. Ми так ще ніколи не проводили час, так і не хватає такої, ну, з дітьми так багато. Багато познайомилась з усіма.
Мені сподобалося, що уділяли нам всім подарунки. Бо коли вділяю всім подарунки, то кожному весело на душі.
Дорослі теж не приховували радісні усмішки та слова вдячності. Кажуть, навіть не очікували отримати стільки задоволення і корисних порад для себе на дитячому святі.
Ми багато, навіть і дорослі, мені кажеться, багато чого переосмислили, і для дітей своїх вони будуть знати, як, як направляти дітей на, як кажуть по-російськи, на істинний путь.
Чесно кажучи, я, наприклад, навіть не чекала, що так буде цікаво. Мені самі було цікаво, і Марійці теж було дуже цікаво.
Е, Сподобалось дуже і ідея з Страшком, і ведучі, і люди гарні, і дуже така, знаєте, е, доброзичлива обстановка, і дуже якось так надія якась така в душі, і настрій гарний, і, ну, одним словом, прекрасно. Мені дуже сподобалось. Дякую.
Вікторія Трофімчук, Артем Чеківчук, Вінниччина, Вісті Надії.
Дубай завершує приготування до відкриття одного з найбільших у світі парку метеликів. Перший у Дубаї парк метеликів відкриється наступного тижня. Він стане домівкою для тридцяти п'яти тисяч комах усіх видів та яскравих кольорів, які житимуть в умовах, максимально близьких до місць їхнього природного існування. Парк розташований у дубайському саду квітів Miracle Garden. Він має більш як сорок п'ять мільйонів квітів у численних композиціях і вже встановив кілька світових рекордів. Для метеликів збудували дев'ять павільйонів загальною площею понад чотири з половиною тисяч квадратних метрів. За словами менеджера проекту Фархана Шехзада, парк метеликів стане другим найбільшим у світі після аналогічного парку в Малайзії. Оскільки життя метелика коротке, лише чотирнадцять-двадцять шість днів, у місті Аль-Айн працюватиме ферма з розведення цих комах, повідомив Фархан Шехзад. За добробутом метеликів у парку стежитимуть спеціалісти. Бажаю вам запашних квітів, багато сонця, хорошого настрою на весь тиждень і лише позитивних новин. На цьому все. Скоро побачимось!